Вітаю! Сьогодні наша тема – контроль прохідності дихальних шляхів. Це одна з ключових фундаментальних навичок домедичної допомоги. І це не просто медична процедура, це без перебільшення дія, яка в критичний момент вирішує все. В умовах, де на вагу золота кожна секунда, вміння діяти чітко, впевнено і правильно є абсолютним пріоритетом.
А тепер давайте подивимось на цю цифру. 1,8%. Здавалося б, небагато. Але це не просто статистика. За цією цифрою – життя. Життя, які можна було врятувати. Це ті смерті, яким можна було запобігти, якби вчасно було забезпечено прохідність дихальних шляхів. І саме тому опанування цієї навички – це не опція, а необхідність.
Наш розбір буде структурованим. Спочатку поговоримо про саму загрозу та її причини, потім навчимося розпізнавати ознаки біди. Далі розберемо, що робити. Спершу ручні маневри, а потім допоміжні засоби. Також з'ясуємо, яке місце контроль дихальних шляхів посідає в загальному алгоритмі МАРЧ. І наприкінці підсумуємо, чому ця навичка є життєво важливою.
Отже, починаємо з першого пункту – сама суть проблеми. Обструкція дихальних шляхів – це смертельна загроза, але ключове слово тут – запобігти. Ключ до порятунку – це вчасно побачити проблему і знати, як її усунути. Що ж саме може заблокувати дихання? Ну, по-перше, це серйозні щелепно-лицеві травми. Через них кров, уламки кісток або, наприклад, зуби можуть потрапити в горло і перекрити доступ повітря. Але знаєте, яка причина найпоширеніша у непритомної людини? Це, власно, западання язика. Коли м'язи розслабляються, язик просто перекриває дихальні шляхи.
Добре, з причинами розібрались. Тепер як зрозуміти, що щось не так? Перший крок до порятунку – це миттєво розпізнати проблему. Бо в такій ситуації часу на довгі роздуми просто не буде. Потрібно бачити і діяти.
Потрібно уважно спостерігати. Постраждалий може бути збудженим, панікувати. Звертайте увагу на колір шкіри. Синюшність, особливо навколо губ, це явний сигнал кисневого голодування. Сплутаність свідомості або її втрата – теж тривожні ознаки. І, звісно, дивіться, як людина дихає. Якщо видно напруження м'язів шиї, якщо грудна клітка рухається з видимим зусиллям, це біда.
Окрім того, що ми бачимо, є те, що ми можемо почути. Прислухайтесь до дихання. Високий свистячий звук, так званий стридор, говорить про те, що верхні дихальні шляхи частково перекриті. Хрипи або булькання – це майже завжди ознака рідини в дихальних шляхах, крові, слизу, блювотних мас. Кожен такий звук – це прямий сигнал тривоги. Потрібно діяти негайно.
Отже, проблему виявлено. Переходимо до дій. Перше, що ми робимо, це ручні маневри. Для них не потрібно ніякого спеціального обладнання, лише знання, спокій і відпрацьовані рухи. Основних маневрів є три. Перший – закидання голови та підйом підборіддя. Це, так би мовити, базовий метод, щоб відкрити дихальні шляхи людині, яка втратила свідомість. Другий – висування нижньої щелепи. Його застосовують, коли є підозра на травму шиї чи хребта. Цей спосіб дозволяє уникнути зайвих і небезпечних рухів головою. І третій маневр – стабільне бокове положення. Воно необхідне для постраждалих, які дихають самостійно, але перебувають без свідомості. Це положення рятує і від западання язика, і від потрапляння рідин у легені. Ручні маневри – це основа основ, але бувають ситуації, коли їх недостатньо. І тоді на допомогу приходять прості, але дуже ефективні допоміжні засоби, які допомагають підтримувати дихальні шляхи відкритими.
Ось один із таких засобів – назофарингеальний повітропровід. Це гнучка трубка, її вводять через ніс, і вона створює надійний канал для повітря повз корінь язика. Це абсолютно незамінна річ, особливо при травмах обличчя чи ротової порожнини. Тут, звичайно, важливо правильно підібрати розмір і чітко дотримуватися техніки введення.
А що робити, якщо дихальні шляхи заповнені рідиною, кров'ю, слизом? Їх необхідно терміново очистити. Цей процес називається аспірація, або простіше відсмоктування. В ідеалі для цього є спеціальний пристрій. Але якщо його немає, доводиться діяти вручну, наприклад, обмотавши пальці тканиною. Головне тут – швидкість та обережність.
І ще один важливий пристрій. Якщо постраждалий не дихає сам, йому потрібна штучна вентиляція легень. Для цього використовують мішок амбу. Ключовий момент тут – щільно притиснути маску до обличчя, щоб не було витоку повітря, і ритмічно, ефективно стискати мішок, подаючи повітря в легені.
Дуже важливо розуміти, що контроль дихальних шляхів – це не якась окрема дія. Це невід'ємна частина більшого, комплексного алгоритму надання допомоги. Цей алгоритм називається МАРЧ.
Алгоритм МАРЧ чітко розставляє пріоритети, що за чим робити. Перший крок, літера М – це зупинка масивної критичної кровотечі. І одразу після цього літера А – Airway, тобто забезпечення прохідності дихальних шляхів. Це другий за пріоритетом крок, і це підкреслює його надзвичайну важливість. Лише після того, як зупинили кров і відкрили дихальні шляхи, можна переходити до всього іншого.
Підсумовуючи все сказане, опанування навичок контролю прохідності дихальних шляхів – це не просто плюс до знань, це абсолютна необхідність, це той фундамент, на якому тримається все подальше надання допомоги і, зрештою, виживання людини. По суті, вся ця компетенція тримається на трьох китах. Перше – вміння миттєво оцінити ситуацію. Друге – довести ручні маневри до автоматизму, щоб руки робили все самі. І третє – впевнено володіти допоміжними засобами. І тут немає ніяких секретів. Все це вимагає постійної практики, постійних тренувань. Тільки так можна досягти ефективності у стресовій ситуації.
І наостанок одна думка, яку варто закарбувати в пам'яті. Дихання – це життя, а знання і готовність діяти – це інструменти, які дають змогу його зберегти. Опанувавши ці навички, кожен отримує реальну можливість провести межу між життям і смертю. Тому будьте готові, тренуйтеся – це те, що рятує життя.